Привіт! А в нас сьогодні про важливу тему, про стелю заробітка, яка десь там в тебе тут сидить, і ти просто не можеш через неї посунутися. І на те є певні причини, про які я хотів сьогодні поговорити. Все це базуючись на своєму досвіді в дизайні, тому що я цим займаюся вже майже 8 років. Все починалося з графічного дизайну, з поліграфії, потім там веб-дизайн, і потім вже кудись там в інтерфейси це пішло. І в якийсь момент в мене була стеля, але це вже на етапі інтерфейсів, тобто я тоді вже робив UX та UI дизайн. Я заробляв по $800, тобто $800 на місяць була моя зарплатня. І я розумів, що мені хочеться більше, але я не знав як. Я розумів, що, блін, ну я хочу 1200, напевно, а напевно далі там вже на дизайні і не заробиш, там вже далі ніякого шляху нема. Ну, не знаю, ну, хорошо, там через 2 роки я буду заробляти 1800, так, але як? Це взагалі там неможливо? Що це за цифри такі? Це, напевно, був така відправна точка, з якої я почав міркувати та намагатися зрозуміти свою стратегію по життю. А що мені взагалі робити? Ну, заробляти по $800, там, по 1000 на місяць до кінця свого життя я не зможу. Мені цих грошей просто вистачає на те, щоб існувати. А хочеться ж і, не знаю, будувати якось свої мрії, втілювати так в реальне життя, автівку, домівку і так далі. Я просто хотів показати трошки контексту і сказати, напевно, що це буде цікаво для кожного, так, не тільки для дизайнерів, а й для будь-якої професії, тому що стеля заробітку, так, цей ліміт, він є в кожного. І важливо, з чого хочу почати, це бажання, так? Тому що є просто декілька варіантів розвитку, хочу про них розказати, що перше, це коли в тебе є бажання, так, від нього все починається. Наприклад, коли ти, ось як я, зрозумів, що ага, ну 800 баксів це прикольно, але щось мені не вистачає цих грошей, це замало. Що мені робити? І ти розумієш, що хорошо, я хочу там 1200, я хочу 1500. Але від бажання все починає будуватися далі. І там вже вибір твоєї голови, так, твого мозку, він йде навіть трошки автоматичний і залежить від того, як ти його контролюєш. Тому що він може тебе почати закидувати ось так страхами, тому що в тебе є бажання, але, чувак, посиди, будь ласочка, на зарплатні 800 баксів, тому що зараз все погано. І краще пересидіти 3 роки, тому що так кажуть два моїх друга, так, які заробляють також по 800 баксів. Вони про це кажуть, і я, напевно, також буду залишатися. Ну навіщо мені дьоргатися, правильно? Мозок вирішує за тебе, зупиняє тебе, тому що дійсно йти в щось нове, створювати для себе челенджі, їх виконувати, це стрес для організму. І це очевидно, це нормально. Це не так просто, як здається. Але є друга сторона медалі, і вона дуже неприємна.
Це коли в тебе є бажання, але в тебе немає картинки та уявлення. Тобто ти такий, блін, було б круто заробляти 1200 баксів. А потім такий, да ні, ну як я буду заробляти там на візитках чи на лендінгах, які я роблю по $50? Це неможливо буде зробити взагалі. Тобто тут навіть не страхи, тут просто одразу ні, тому що немає інформації, немає рольової моделі, немає людини, яка робить те ж саме, заробляє більше грошей, нема на кого рівнятися, нема з кого брати приклад, нема на який mindset дивитися та перелаштовувати це під свій. І купа-купа-купа різних речей, які сидять там всередині, вони це і зупиняють. І недостаток інформації, він може будуватися з банальних речей. Перше з того, що в тебе навіть банально спільноти немає. Так, немає людей та правильного оточення, які тобі можуть щось цікаве та корисне розповідати, допомагати тобі якось рухатися і підказувати важливі речі. І коли такого немає, то звичайно, що ти зупиняєшся та знаходишся сам в кімнаті в такій темній, сидиш ось так, тримаєшся і думаєш, ну ні, ні, я не зможу. Немає такого. Це просто брехня, вони всі мене обманюють. Це все херня, інфоцигани, скамери і так далі. І потім йдеш і робиш собі далі лендінги по $50 на тиждень. Це інший тип людей та інший тип варіант розвитку подій, який, напевно, самий неприємний, який може бути. Тому що коли ти просто на негативі зупиняєшся для себе, думаєш, та ну що там, це неможливо зробити, то ну як тут собі допоможеш, правильно? Коли ти сам не хочеш і в тебе навіть нема бажання. Це навіть не бажання, це в тебе просто думки та мрія, так? Блін, ну там, окрім свого негативу, ти там десь через раз на місяць такий, о, було б класно, напевно, заробляти $1500. Я б собі міг, напевно, і айфон там купити. І потім, да, якась херня. Все це брехня. Нема такого. Нема. Зазвичай це якийсь підхід галерний, і люди, які працюють на галерах, вони саме таким чином мислять. І вони зупиняють всіх інших. Так, хочу сказати одну важливу штуку, що тобі за дизайн та за твою роботу будуть платити стільки, скільки ти захочеш, та стільки, скільки ти коштуєш. Тому що за одну і ту саму роботу на галері, наприклад, тобі можуть платити $2000, а десь там в інтернетах ти можеш заробляти 4-5. Це залежить від тебе. Звичайно, що там складніше, але за відповідальність ти отримуєш і більше грошей.
Але це я вже, звичайно, кажу не за якісь рівні новачків. Якщо ми кажемо там про джунів та мідлів, там інші та більш маленькі цифри. Там такого не буває. Повертаючись до головного топіка, так, нашого, що є бажання, потрібно зрозуміти, в якому з цих двох випадків зараз знаходишся ти. Чи це хорошо, є бажання, страшно, але я буду рухатися, тому що я розумію, що мені потрібно зробити, я приблизно розумію, який в мене є план, і я хочу туди дійти, тому що я хочу зростати. Чи це другий варіант, коли є негатив, і, можливо, навіть цей ролик когось з цього витягне, щось там переключить в голові, я буду взагалі, напевно, найщасливіша людина, якщо в мене вийде когось з таких людей переконати чи допомогти, це прям вау. Тому що це ж зазвичай непробивні люди. Тобто бажання, план, робиш. Розвиваєшся в спільноті, спілкуєшся з людьми. Як я перейшов, повертаючись до своєї історії, що я заробляв по $800, мені ще тоді казали в одній з агенцій, що я більше не коштую. І я таки думав, що, блін, ну точніше ні, я був впевнений, що я коштую більше. Я знав, що, блін, я коштую, напевно, там $1200. Я бачив, що мідли в середньому по ринку заробляють зараз там $1200, я, напевно, так і буду зараз просити, це на $400 більше, ніж я заробляю зараз, я хочу піти. Що мені допомогло? Я, в принципі, почав шукати ці контракти, але знайшов собі роботу за $2000. Чому? По-перше, тому що потрапив до золотих людей та золотої команди. Дуже сильно вдячний, дуже люблю, постійно пам'ятаю, це Meet Agency, Саша Кагорта, всі, з ким я працював. Це найкращий мій досвід в аутсорсі. Що цікаво, що після цього я почав цінувати себе. Це як, напевно, в стосунках, це можна дуже гарно проводити паралель з стосунками. Ти просто починаєш цінувати себе, ти знаєш свою цінність і за рахунок цього починаєш себе по-іншому продавати. Немалу роль насправді зіграло те, що я спілкувався з людьми, так? Я спілкувався з дизайнерами, які заробляли на той момент там на контрактах по 10 тисяч доларів, і ще казали, що в них є додатковий фрілансик такий, фрілансик на 4 тисячі доларів. І я дивився на це і думав, чувак, ти ж прикалуєшся, додатковий просто фрілансик тобі тут на 4 тисячі доларів. Тобто я тоді вже бачив та настільки сильно рухав свій мозок, так, розширяв свої кордони, якісь ліміти, я просто їх знімав, тому що я бачив, що люди роблять та що робити можна. І без песимізму, так? Тобто ті, хто крутіше за мене, я постійно дивився на них, вау, а як, та що? І постійно бути відкритим і розширяти свої кордони, і просто, типу, йти. І Напевно, в тебе буде якийсь свій конструктор того, як побудувати та як пройти ці рівні, як вийти на нову зарплатню, так, тому що ця стеля, вона тебе пригибає, і здається, що там немає варіантів. І потрібно з цим розбиратися, тобто копай глибше в це. Чи реально в твоїй сфері, чи там в дизайні, яким ти зараз займаєшся, немає заробітку більше? А якщо він є, то що саме потрібно робити? А як можна на цьому виїхати? А які є люди, які це зробили? І просто дивись на їх приклад. Все просто як раз, два, три. І це, напевно, моя найкраща порада, що потрібно аналізувати, брати приклади з інших і не зупинятися, постійно задавати питання, не боятися задавати питання. Ось якось так про цю стелю розповів ось такий коридорчик та як його пройти. Сподіваюся, що це було корисно. Будь ласочка, підписуйся, став колокольчики, тому що в мене ще позавчора була температура 41, зараз я записую цей ролик, тому що не можна пропускати, потрібно далі створювати, дуже сильно хочеться, хоча я дуже сильно ще слабкий для цього, але намагаюся ділитися енергією та надихати далі. І, звичайно, що переходь в нашу спільноту. Інтерфейсник, нас там вже майже 1000 людей, я такий щасливий, ви просто супер круті. Побачимось в наступних роликах, залишайте коментарі з тим, які теми хочеться розкривати. І, до речі, напишіть свої історії також. В кого, як виходило проходити рівні з зарплатнею та чи було щось схоже в житті. До наступних випусків.